Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі чергова передача «Ретроспектива». Ми вже повідомляли вам про те, що цього року обласна державна телерадіокомпанія відзначає три ювілеї. Так збіглося: сімдесят п'ять років обласному радіо, п'ятнадцять років Житомирській хвилі і двадцять років Житомирському обласному телебаченню. Отож, ми готуємо, і вже звучить в ефірі і на радіо, і на телебаченні, ну, цілий цикл таких програм, в яких ми оцінюємо себе з позицій часу. І от сьогодні в нашій студії Людмила Володимирівна Натикач, заслужена журналістка, яка практично з перших днів прийшла на телебачення. Ви зробили свій, якби, такий вибір чи вчинок, от вирішили з газети, в якій багато пропрацювали, зарекомендували себе, як би сказати, ну, знаковим журналістом, пере-, раптом вирішили прийти на телебачення, якого ще практично й не було. Чому ви так вирішили?
Запитання трошки провокаційне, але я розповім так, як воно було. Ми з вами давно були знайомі. Коли ще ви працювали в Попільнянській районній газеті, не раз приходили до нас у газету «Радянська Житомирщина», приносили свої матеріали, то було досить часто. Ми вас дуже шанували, матеріали були хороші. А потім ви перейшли на роботу в Черняхівську районну владу, були друга особа в районі. І от всі журналісти газети «Житомирщина» казали, що сьогодні в Черняхів нема що їхати, там немає Бойка. Тобто це значить, що день пропаде марно, не буде ні машини, не буде людей, вони не будуть підготовлені, а буде десь бігати по полях, з якими треба зустрітися, про яких розповісти. А коли є Бойко, о, Бойко є, ми їдемо в Черняхів. Ми вас всі дуже поважали. І от якось випадково, хмурого такого весняного ранку ми з вами зустрілися на площі перед обласною радою. Я бігла на роботу в газету, вона й зараз в тому самому приміщенні. Ви йшли десь в своїх справах, і ви запитали, а хочете подивитися, яке зараз наше телебачення? Ну, звичайно ж, хочу, тому що ми вже кілька років говорили про те, що телебачення в області буде. Це було так цікаво, тому що телебачення то було щось таке грандіозне, цікаве, незбагненне. Я розвернулася і пішла з вами в телецентр, оце приміщення.
Почали, по-моєму, ми екскурсію з цієї студії, що ми зараз у ній сидимо. І от ми зайшли в цю студію. Тут уже стояли камери, не такі, як тепер, великі, такі важкі, незграбні. От, монтував камери інженер Микола Павлович на підлозі. Там ще були гори піску насипані. Стіни, не було там нічого, тільки цегла.
Я б сказав, він був надзвичайно такий педант, от, і обов'язковий обслуговуванні техніки.
Так. Угу.
Він її просто обожнював.
Так, там налагоджували світло, але не було нічого. Але ви говорили, що звідси будемо вести прямі ефіри. От там розкішний концертний зал ми маємо, спадок від будинку політосвіти. Там будемо проводити всілякі шоу. Отут будуть кабінети журналістів, отут будуть кабінети операторів, будуть камери. Потім було запитання, подобається? Кажу, ну так, ну не могло не подобатись. То сідайте, пишіть заяву. Я сіла, написала заяву і йду на роботу. Уже виглянуло сонечко, ранок уже не похмурий, і думаю, а що ж я скажу у себе в колективі, в газеті, де я працювала дуже-дуже багато років, в принципі, ні з ким не сварилася, і підстав йти звідти не було. До речі, газета не пробачила довго-довго, що я їх залишила, дуже довго. Ну тепер уже помирилися. Ще хочу сказати, Віктор Якович, дозвольте, якщо надали мені слово.
Прошу, прошу.
Коли вся країна валилася, валився Радянський Союз, коли тоді розвалювалися великі підприємства, я перепрошую, то не є така догода вам, але то є правда. Ви з колективом, який тоді був біля вас, це був Віктор Іванович Хомчук, Леонід Васильович Омельченко, хто ще, ви знаєте більше, схочете, скажете. Ви стягли оце наше обласне телебачення, одне з наймолодших і одне з найпотужніших у нашій державі. Тоді постачальників було, по-моєму, сто тридцять пунктів у різних країнах світу.
Вода.
Не було грошей, був бартер, було все. Але головне, що було бажання щось зробити. І от всі валили, а ви зробили.
Ну, тоді, тоді був такий підйом.
Спасибі вам. Да.
Ну, от ви перші кроки ви зробили, але ж потім е, треба було виробляти програми. Нарешті ми відкрилися. Як ви пригадуєте, четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми вийшли в ефір.
четвертого грудня, так. Угу.
І ви однією з перших започаткували програму про національне відродження, яка називалась і сьогодні вона «Червона калина».
Червона калина.
«Червона калина» вже протягом скільки, двадцяти років в ефірі.
двадцяти років.
Розкажіть, як ви працювали і чому виникла ця «Червона калина»? Очевидно, що ну, якраз почалося українське відродження, національне відродження.
Ну і почалося.
Ми почали, так сказати, ну, будувати незалежну Україну, і то була вимога часу, так?
Ну, з одного боку вимога часу, А з другого боку, певне, якесь таке бажання суто особисте розповісти нам про те, чого ми не знаємо. От ми якось звикли, якщо щось цікаве, то треба їхати в Київ, як мінімум, або Москва, Петербург, ну, у мріях там Париж, і Лондон і так далі. А ми не бачимо того, що є в нас під ногами. Не бачимо. От наш краєзнавець Мокрицький, Георгій Мокрицький, каже, що тільки в Житомирі є три тисячі місць, до яких можна водити міжнародні екскурсії. А що ми про них знаємо? А нічого. Ми проходимо мимо, не знаючи нічого. Ну, мабуть, хотілося трішечки щось про те розповісти. Про нас самих, що ми таки варті поваги і до самих себе, і поваги з боку інших людей. От, почалося з того, скільки ми знаємо історії. Та нічого ми її не знали. Ми знали найменший мінімум. Хотілося розказати. Хотілося про нашу землю. Теж ми нічого не знаємо. І зараз багато хто дивується, що в Овручі, Словечанський кряж, так, є квіти, які цвітуть у березні на початку або в кінці лютого рожевим ніжним цвітом. Так ніхто й не вірив, поки не побачили. Ну, от звідси пішла червона калина, певне. І так тримається до цих пір. Я так думаю, що це одна з найстаріших передач в нашій телевізійній державі взагалі. Тому що на Першому національному відзначають двадцять шість років найстарішої передачі. А в нас таких багато подібних.
Молоде українське телебачення, а тоді з'явилось дев'ять додатково студій. Буквально на протязі десь п'яти років практично в кожній області з'явилося обласне телебачення.
Угу.
Його ж раніше не було.
Ну, було, не було в цих.
От. І, і тоді зародився такий фестивальний рух. От, скажімо, перший фестиваль, я пригадую, це був в Закарпатті «Україна диво дивовижне». Але потім через рік, я й не знаю, хто вже придумав такий, як сказати, поетичний образ «Калини острови».
Угу.
Надзвичайно, ну, гарно відображає, ну, якусь таку, так сказати, такий романтизм, можливо, нашу сутність, так.
Нашу сутність.
От. І цей фестиваль приурочувався до Дня Незалежності України. І я пригадую, як зараз був третій фестиваль. Він, звичайно ж, проходив в Житомирі, от, на базі санаторію Дениші.
Угу.
І я вам скажу, що тоді було надзвичайно велике піднесення в області. От, і влада дуже добре сприйняла, і, скажімо, допомагала, і художні колективи, управління культури нам сильну підтримку дало.
Дуже хороші дали.
От, був прекрасний концерт на відкритті в нашому театрі.
Який вразив усіх, всіх гостей, так.
Було тисячі, більше тисячі присутніх. Це було грандіозно порівняно з тим, що раніше було. Дуже гарно було організовано. От не тому, що це ми такі, але ж, да. От, а потім ці фестивалі І сьогодні є цей фестиваль.
Обов'язкові щороку, так.
І, і я знаю, що ви практично, як не щоразу, то через раз є учасником своїми програмами. От що вам найбільше запам'яталося, і які уроки ви виносите творчі, скажімо, з тих фестивалів?
Із фестивалів.
Так.
Ну, по-перше, фестиваль – то велика школа майстерності, тому що будуються вони так. Перших півдня переглядаємо роботи колег, найкращі, подані на фестиваль, і вчимося, певно ж. Друга половина дня, як правило, це якесь відвідування якихось нових місць. От я не можу забути ніяк фестиваль у Черкасах, Калинові острови, він, може, не так давно і був, але...
А ну давайте переглянемо хоч трошки фрагменти того.
З давніх давен, як тільки людина відчула себе людиною, вона прагнула прикрашати своє життя, в тому числі і вишивкою. Серед інших, воістину достойне місце займає вишивка українська. Вона вібрала в себе чарівну красу української природи, добру і мужню українську душу, мелодику тутешніх пісень.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала.
Ви надзвичайно, як сказати, в деталях точно і завжди ось навіть я знаю, що вам замовляли репортажі з цих фестивалів. У вас вона найкраще виходить, і ви розповсюджували це на всю Україну.
Було таке.
От. Це із Дніпропетровська, з Черкас, із інших місць.
Чому? Ну, чому так от взяти ті ж Черкаси, Шевченківські місця, місця Богдана Хмельницького. Здається, що в нас про це знають,
Ви, у мене таке враження, що ви завжди працюєте навіть на фестивалях.
так, знають про Шевченка, про Богдана Хмельницького навіть діти в дитсадку і віршики якісь там вчать. Але коли побуваєш у тих місцях, подивишся на все нібито зсередини, от виникає якесь абсолютно нове відчуття, нове бачення, і починаєш розуміти те, чого не розумів до тих пір. Оце мене вразило там у Черкасах, не тільки те, що тоді ми гран-прі мали за передачу про наших вишивальників. І так само кожен регіон, так само Дніпропетровськ.
От ми знали, що то Дніпропетровськ, що то таке великий промисловий центр і так далі. Але ми зовсім не знали про те, що й околиця Запорізької Січі, якщо не центр. Ми ж там багато бачили, Петриківка, Дніпродзержинськ, багато чого. Тому подобається бути, брати участь у фестивалях. То велика школа.
Я знаю, що в одній з постанов чи рішень колегії було відзначено, що ми одними з перших системно ведемо тему проживання і життя національних меншин, і, зокрема, польської меншини.
Угу.
От, я знаю, що ви теж на чолі цього руху стояли і стоїте.
Угу.
От, і, скажімо, ну, ми наскільки системно це робили і робимо, що навіть дипломати до нас приїжджали, ми тут обмінювалися, так сказати, досвідом, як це робити для того, щоб, скажімо, ну не тільки поля, польській меншині, а всім жилося в Житомирі комфортно. І, і ми ж про це постійно розповідаємо.
Угу.
Скажімо, що тут можете сказати? Оце вперше, знову ж таки вперше, вперше ви.
Ну, перше, мабуть, почалося від Валентина Грабовського, незабутньої пам'яті нашого земляка, поета, громадського діяча. Ми з ним, коли я працювала в газеті, ну, так я рахувала, мабуть, років шістнадцять, сиділи в одному кабінеті. Отак один напроти одного, він був моїм завідділом. І от коли пішло телебачення, він якось сказав: Люда, а що ти робиш? То дивися, у нас найбільша польська громада, чого вона лишається поза увагою, і найбільша в Україні? Давай на щось будемо робити. І почали ми робити. Перша передача, пам'ятаю, її знімали на телебачення на всю державу, тому що навіть ті області, де багато національних меншин, скажімо, Закарпаття, Львів, вони тільки перекладали новини на інші мови. От, а ми почали робити оригінальну передачу. В студії був Грабовський, був тодішній голова польської общини, заступник Юрій Багінський. Ми навіть почали проводити уроки польської мови по телебаченню по п'ять хвилин, по десять хвилин в ефірі передачі. Це тепер уже є школи, наші діти там навчаються. Тоді не було нічого. Але передача зосталася, пройшла важкий шлях, і так і виходить і досі. Була помічена в Польщі, не раз відзначена в Польщі. Зокрема, Польща щороку проводить такий форум полонійної журналістики. Збирає до себе журналістів, які пишуть про Польщу, там їх навчає, показує, дивиться доробок. І от не раз ми мали такі відзнаки. Скажімо так, що перше місце Канада, друге місце Житомир, а третє місце Польща. То було не раз. От. Мали також і перше місце в творчому конкурсі, де брали участь сто п'ятдесят журналістів тридцяти країн світу.
Одне місто з України.
Було таке.
Ми першими серед обласних телерадіокомпаній, як ви пригадуєте, в дві тисячі п'ятому році перейшли на цифровий стандарт Мовлення, <clears throat> от, і одержавши оте ж обладнання фірми Panasonic.
Угу.
І я пригадую, як ви зробили гарний такий теплий репортаж з цього приводу. От, тоді в нас побував Іван Сергійович Чиж, от, бо він перший приїхав подивитись, як же це все відбувається, наскільки, значить, ми технологічно виросли.
Скільки ми були перші, так? Візьміть хоча б Newsroom. Newsroom – це новинна кімната, так? Де журналіст приходить, монтує, тут же має комп'ютерний монтаж і видає продукцію в ефір. Ні одна регіональна телестудія досі, мабуть, таких ньюсрумів немає. Їх має Європа, має Київ, так? Може, має Львів. Ну, сучасні комерційні канали, я не знаю, мають чи не мають. Отже, як воно виникло?
Ну, ця технологія, знаєте, така, ми її побачили, як не дивно, за кордоном на бі бі сі в Лондоні.
За кордоном. Ага.
От мені довелося в групі наших журналістів побувати в Лондоні, ну, на такому невеликому стажуванні.
М.
І от перше я побачив, що журналісти не сидять по коморках, як у нас оце. От, а велика зала, от, в кожного робоче місце, там сидить спереду шеф і, значить, тут, тут на, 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 на цьому майданчику відбувається те, що, як би сказати, обробляється, приймається інформація.
І дивиться, хто що робить.
Тобто вони називаються такий інформаційна майданчик, площадка, значить, на якій, значить, там
Угу.
створюються новини. Але суть цього полягає, як би сказати, що там, де троє працюють на, на інформацію, там одна людина виконує оцю, оцю всю роботу.
Те, те, що може, так.
І це, по-перше, пришвидшує роботу і, звичайно ж, економить кошти. Тобто це новітня технологія, яка сьогодні застосовується дуже широко.
Угу.
От, ось ми знову ж таки побували, скажімо, і в Угорщині, в Австрії, Німеччині, всюди такі технології. Так що, як сказати, це вже не наше ноу-хау, але серед дійсно ми першими в Україні зроби, зроб, серед обласних зробили оцю технологію.
В Україні серед обласних, регіональних, так.
Ну, завдяки нашим інженерам, тому що інженерний склад у нас надзвичайно потужний. От, і цю ідею вони сприйняли, скажімо, тому що треба ж було вибудувати цей технологічний ряд. Але, значить, справилися дуже швидко, і сьогодні практично, ну, більше дві третини наших журналістів працюють в цьому новому форматі.
Так, монтують свої передачі самі.
Монтують самі, самі монтують, самі редагують. Ну, звичайно, є над ними там випусковий редактор, але ж, значить, це все свідчить про універсалізм.
Угу. Зараз багато телестудій в Житомирі є. Чи знають наші шановні глядачі тому, що були ми першими, і тут ми перші? А це мало хто знає.
Ні одного фестиваля, їх два обов'язкових щороку проходять. Це «Калинові острови», от, і «Мій рідний край» про життя нацменшин, так? І ще там то сільгосп фестивалі, то фестивалі природи, то «Пізнай Україну». Багато, так? Як тільки ми подавали свої роботи, тільки ми подавали свої роботи, ми ніколи не обходилися ж так, щоб увійти в трійку кращих, правда?
Так.
Завжди ми є перші. Ну, це заслуга всього колективу.
Ну, ну, дійсно, в нас є, є таке, отут в центральній Україні, як колись називали таке золоте кільце, я не знаю, ну, ми наче не в центральній Україні, ну, все-таки ближче до центру, так?
Угу.
Тому ми на межі. Скажімо, це Вінницька компанія, Полтавська, от, Черкаська, от, Херсон, Хер...
Золоте кільце однозначно.
ну, Херсон, Херсон туди трохи завертає.
Миколаївська. Угу.
От, і ми тут десь ми входили як не, не в трійку, то в п'ятірку, але в всякому разі, от і всі традиції, так сказати, що народилися в, в новій, так сказати, телевізійній журналістиці на, на обласному рівні, вони, як сказати, у нас там є свій почерк.
А за цим всім велика праця. Угу. Є. От. І нас пізнають, і нас визнають за всім цим велика-велика праця всього колективу.
Я пригадую медіафорум, скажімо, в Києві, ви теж там брали участь, так?
Так, було таке.
Ми відзначали десятиріччя. Ну і Україна – рідний край. Ви знаєте, що Україна – рідний край, цей фестиваль довго приживався там. Сьогодні він знайшов постійну прописку в Закарпатті, в Ужгороді, а то було в Одесі, навіть не в Одесі, а в Ізмаїлі, так?
Прописка в Ужгороді. Ну так, але приймала Одеса, так, Ізмаїл.
От, приймала Одеса, і тоді ви мали гран-при. То був, був...
Було таке.
Що тут можна пригадати?
Що тут можна пригадати? Я не знаю, як щастить може декому, що говорять, за два-три місяці наперед ти маєш подати свою роботу на фестиваль. І людина два-три місяці наперед опрацьовує цю роботу одну на двадцять чи тридцять хвилин один відеофільм. Мені так не щастило ніколи, я мала на підготовку тиждень, як максимум тиждень. Ну, брала рядові передачі. От, на той раз на Одесу припала передача про життя польської громади через призму ансамблю «Поліські соколи». Я з ними давно дружила і дружу, ще від перших років співпраці з Грабовським з тих. Колектив дуже достойний, його знає вся Україна, вся Європа знає його, Польща особливо. Але що мене найбільше здивувало, що коли вручали перше місце в Ізмаїлі, в величезному, там, здається, морський, той був будинок культури чи щось таке. Великий-великий, десь на тисячі місць.
Ну, там Ізмаїлі ж порт є, так.
Так, там порт великий, Дунайський, великий Дунайський порт, з виходом у Чорне море, так.
Ну, так, Дунай, да, Дунайське пароплавство. Да.
То найбільше мене здивувало, що одесити, ну там була трохи наша публіка, журналістська всієї України, були просто глядачі і були студенти.
Так от задні ряди, де сиділи студенти, всі почали підспівати ту пісню. Виходить, її знають, виходить, наша робота не марна. Так що ми розповідаємо про те, як живуть поляки в нас.
Тобто настрій, настрій того, того фільму під, підсилився якраз.
Вони її знали. Так, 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 так.
То був надзвичайно такий світлий фільм, який дійсно пройшов, як би сказати, ну,
На одному диханні.
да, і був на, на устах усіх, да.
На одному диханні. Ну, і коли почалося з перших кадрів, де наш водоспад отой біля голови Чацького, і там стоять соколи в національному вбранні, і про щось там радяться, ну врази водоспад. І оті скелі, то Житомирська Швейцарія. От, і закінчуючи піснею, справді на одному диханні проходило.
Ну, є ще одна програма, про яку не можна, без якої ніхто не може сьогодні обійтися, без тих ваших порад, від зустрічей з лікарями на медичну тему, ваша програма «Ваше здоров'я», так?
Так.
Ви завжди актуальні теми піднімаєте медицини, профілактики, там, скажімо, різних захворювань. Що тут можна, скажімо, ще додати до, до цієї теми?
То теж, теж почалося випадково. Була якась акція в медицині, і прес-секретар управління охорони здоров'я прийшла на телебачення і сказала, що треба висвітлити. Мені доручили, я висвітлила. А потім прес-секретарем стала Олена Васильівна Васильчук. Жінка така завзята, послідовна, розумна. От, такий цікавий керівник, і відтоді вже просто не можна було піти в бік, бо там дуже багато подій, дуже багато новин, дуже багато всяких заходів, дуже багато проблем. Якщо вже взялась, то висвітлюй, та й все. От, чим мені подобається, лікарі дуже цікаві люди, з ними цікаво працювати. От ще раз підтвердила в тому, що якщо людина розумна, вона розумна скрізь, не тільки в своїй роботі, а й в захопленнях, і в поведінці, в усьому.
А що би ви ще хотіли зробити в журналістиці, скажімо, як ви бачите себе в майбутньому? Тому що я ж знаю, що ви велика трудоголічка. Ви останньо йдете з роботи і не було такого випадку, щоб ви зірвали програму.
Ну,
Це, це ж правда.
ну дякую, але ж я працюю не сама. У нас тут колективна праця, починаючи від оператора.
Я розумію.
Дуже дякую звукорежисерам нашим, які добирають музику, добирають хороший супровід. Нема слова про інженерів монтажу. То є перші глядачі, дуже ціную їхню думку про той кадр, про те все.
Так.
Я вважаю, що вони не інженери, інженер – то технічна посада, вони режисери монтажу. Наші колеги, наші колеги, які працюють тут з нами. Всі.
Людмила Володимирівна, ну, ну традиційно, що би ви побажали нашим глядачам перед цим ювілеєм?
Доброго здоров'я, По-друге, щоб трошки цікавилися життям нашої області через ефір нашого телебачення. І якщо можна, хотілося б, щоб нас також помічала держава.
Дякую. Ну, на цій ноті будемо завершувати. Нагадую, що сьогодні в студії ми працювали з Людмилою Володимирівною Натикач, заслуженою журналісткою і телеведучою нашої студії.
Дозвольте подякувати і вам, Віктору Яковичу, теж заслуженому журналістові України за те, що підняли таку важливу і болючу для нас, і невідому для багатьох тему.
Дякую. Дякую.